Середа. І знову містяни за допомогою у вирішенні життєвих питань звертаються до влади. Спілкувався з бориспільцями двадцять другого жовтня секретар міської ради Володимир Пилипчук. Першим до Володимира Олександровича звернувся прикордонник О К П П «Київ» Роман Король. Чоловік просить виділити йому земельну ділянку.
Ситуация таким образом с- э, состоит. У меня прописка в Луганской области, в городе Краснодон, где сейчас происходят непосредственно боевые действия, так сказать.
Так. Так. Так.
Я обратился сюда, потому что я уже последние два с половиной года являюсь э, жителем, так сказать, Борисполя, но без прописки Бориспольской.
Так.
Мы предоставили документы э, о том, что я с две тысячи двенадцатого года непосредственно прохожу службу на О К П П Киев, в городе Борисполь.
Так. Так. Так.
То есть я не был в АТО и решил, а поеду-ка я возьму в Борисполе, потому что здесь уже слаживается определенная жизнь, так сказать.
Так.
Домой вернуться и получить мне земельную делянку нету такой сейчас возможности никакой.
Так.
Вот, я предоставил все полностью документы о том, когда, куда я поехал, где я находился, ну, все полностью, весь список документов.
Секретар міської ради Володимир Пилипчук зазначив, що оскільки Роман Юрійович прописаний у Луганській області та має там житло, згідно з законодавством надати йому земельну ділянку міська рада не може.
Вы должны э, сейчас сделать так, как вы говорите. У вас есть первый пункт один есть, то, что вы были в АТО. Вам второй пункт надо подойти, например, сейчас э, командиру части, сказать: товарищ командир, где вы сейчас живете, проживаете? Вы живете в Борисполе, наверное, да?
Да, да, да.
В Борисполе. А вам надо, может, э, я не могу вам сказать, как это сделать, но вы сами должны догадаться в том плане, что должны где-то прописаться. Или там, где вы э, сейчас служите, а там есть О К П П, люди попрописывались и пополучали участки, они планируют здесь жить. В данной ситуации, поймите правильно, то, что от нас зависимо, мы все делаем, людям помогаем. В данной ситуации вам просто по закону мы не можем помочь.
Наступною звернулася Катерина Шараєвська. Біда жінки полягала у тому, що в неї відібрали землю нечесним шляхом. Катерина Максимівна мала двадцять три сотки. Через сімейні обставини не мала можливості їх приватизувати. Після того, як жінка почала збирати необхідні документи для узаконення ділянки, вона дізналася, що на її землі вже інші юридичні господарі, а їй залишили тільки прибудинкову територію. Разом з депутатом за округом Юрієм Лукайчуком Катерина Максимівна прийшла на прийом, аби отримати для онуки землю. Володимир Пилипчук наголосив, що з подібною проблемою до нього звернулися вперше.
Е, Я ж вам сказав, землі немає. От чому зараз виникають такі питання, що вже лізуть і на сюди, і туди. Но коли б не е, брали цю землю і не вирішували питання, завжди вирішується питання через ту людину, чия земля. От завжди так вирішував. І оце таке, як ви сьогодні прийшли до мене, це перший такий случай, що е, явно е, Рейдерським способом у вас забрали, і це ви мені розказуєте, це для мене дивно.
Також Володимир Олександрович дав доручення депутату за округом Юрію Локайчуку посприяти пані Катерині та її онуці в отриманні землі. Наступною звернулася Людмила Ющенко з питанням спірного землекористування. Та оскільки Людмила Іванівна не взяла з собою необхідних документів, Володимир Олександрович запросив її звернутися до нього на прийом у п'ятницю для детального вивчення питання. Та Людмила Іванівна наостанок вирішила за допомогою телеканалу «Бориспіль» звернутися до містян.
Я живу в этом городе четырнадцать лет. И, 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 ну, я понимаю, что это мой город, уже где я остановлюсь и где бу- будут лежать мои останки. Да, да, где мой причал, это более культурно. Я так люблю этот город утром, когда он красивый, чистый, не заплеваны у нас тротуары, нет мусора около остановок. И как я плачу, когда сердце мое плачет, когда иду по улице после обеда или к вечеру. Плевки, хар- харканье на остановках. Это не наш город становится в это время. Ведь мы все любим этот город, ведь он наш. Давайте любить его еще больше. И давайте беречь всю ту чистоту и расположение друг к другу.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».
Дивіться, що, що мені для цього було б.